Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме, на буйних посовизках Він дає мені лежати, веде мене на тихі води. Він відживляє мою душу, веде мене по стежках правих і мене ради свого. Навіть коли б ходив я долиною темряви я не боюся лиха, бо ти зі мною. Жезла твоє і палиця твоя, вони дають мені підтримку, готуєш стіл для мене перед моїми противниками, ти голову мою помазав миром, переливається мій кубок. Добрість і милість будуть мене супроводити усі дні життя мого, житиму в домі Господнім вовіки віки вічні.